Ну і ми повертаємося до топ-події сьогоднішнього дня. Інавгурація нового президента США у самому розпалі. Дональд Трамп разом із дружиною Меланією уже показався на публіці. Подружжя приїхало до церкви святого Іоанна на службу перед складанням присяги. Це така давня традиція американських президентів. Отже, як Трамп повертається на посаду, свідком цієї події є спеціальна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко. І І вона від самого ранку відстежує все, що відбувається довкола інавгурації, є таким нашим путівником по усіх подіях, що відбуваються в Вашингтоні. А в ці хвилини там якраз і відбувається молебень в закритому форматі. Ми не можемо бачити, що там відбувається всередині, можемо зараз спостерігати лише за прямою трансляцією. Ну а у Олі можемо розпитати усі подробиці, які відбуваються за лаштунками. Отже, Олю, чи усе йде за планом, чи спокійно на вулицях американської столиці, і взагалі який настрій у Вашингтоні? Ділись.
Ось, Олю, на вулицях Вашингтона настільки спокійно, що навіть важко пересуватися, тому що буквально всі вулиці перегороджені, і ти рано чи, чи пізно, а швидше рано втикаєшся в те, що дорога перекрита, там або не можна пройти, або чекпоінт, і не можна пройти, наприклад, з габаритними а, речами, а журналістська телевізійна техніка, вона дуже габаритна. Давай покажемо, що от ми зараз буквально а, біля Конгресу, це західне крило, де а, мала відбуватися а, інавгурація, ось, ось там а, трохи далі всередині в ротонді вона тепер буде. Ми перебуваємо у безпосередній близькості. Тут навіть, бачите, кілька а, прихильників а, Дональда Трампа зібралися, які не змогли потрапити на Capital One Арену, де організована а, така у комфортних умовах а, а, кімната для перегляду церемонії. Тут працюють журналісти з різних а, країн світу, тому що через те, що а, змінилася церемонія і все помінялося, структура, схема висвітлення, то журналісти теж, як зараз бачите, опинилися, давай трошки покажемо, опинилися теж багато тут наших колег просто неба. Всі очікують перших заяв і перших якихось рішень Дональда Трампа. Він учора виступав на Capital One арені із мітингом, на мітингу, і він сказав, що сьогодні зробить дуже багато, скажімо так, перших кроків. І йому навіть члени команди, мовляв, говорили, не роби так багато зразу, трошки розподіли сьогодні щось там далі і, і щось в наступні дні. Але він сказав, ні, я зроблю в перший день багато. Очікується, що він підпише указ про депортацію нелегальних мігрантів, наприклад, зі Сполучених Штатів. Це була його передвиборча обіцянка. Також він говорив про те, що сьогодні він частково поновить TikTok, який заборонили його попередники, але п'ятдесят відсотків матиме право викупити Америка. Багато також інших рішень очікується. Він має підписати номінації в уряд і перші укази тут одразу у президентській кімнаті у Сенаті після інавгурації.
А про те, якими були його заяви після обрання стосовно України, я зробила про це матеріал і далі вашій увазі. Закінчити війну одним дзвінком за двадцять чотири години, навіть не увійшовши до офісу. Обіцянки Дональда Трампа під час його передвиборчої кампанії видавалися нереальними. І відтоді ситуація не змінилася. Між оголошенням результатів виборів та інавгурацією минуло два із половиною місяці. І за цей час Трамп зробив чимало гучних заяв. Так, двадцять чотири години перетворилися на шість місяців. Трамп говорить, що завершувати війну треба якнайшвидше, що вона жахлива. Продовжує наголошувати, що має хороші стосунки як з Путіним, так і з Зеленським. І що людські втрати Росії та України однакові. І таким чином він словесно намагається урівнювати сторони. Трамп позиціонує себе як мирового суддю, який ні за кого. Він за мир готовий посадити усіх за один стіл або принаймні домовитися про щось із кожним. сорок сьомий президент Сполучених Штатів постійно нагадує, він майстер із укладання угод. Навіть книжку про це написав. І тепер свої бізнес-інстинкти спробує розв'язання найкривавішої війни у центрі Європи. Ті, хто буквально сприймають його заяви, вважають, що найкоротший шлях досягти миру – це перекрити фінансування Україні, що, по суті, означає здати її ворогу. Такі ідеї дуже популярні серед правого крила республіканців. Але в інтерв'ю журналу «Тайм» Трамп сказав «ні, це не його шлях».
Я хочу досягти угоди, і єдиний шлях досягти цієї угоди – не здавати. Розумієте, що це означає?
Не дуже, поясніть мені.
Я ж щойно сказав, ви не можете досягти угоди, якщо здаєте когось, на мою думку.
Трамп не хоче виглядати ані слабким, ані молодшим партнером російського диктатора, говорять люди, знайомі з питанням. Втім, про Путіна він не сказав жодного критичного слова. Навпаки, публічно розмірковував про справедливість його переживань щодо НАТО і всю провину за цю війну перекладав на Байдена, який начебто дав Україні перспективу членства в Альянсі, що є відвертою неправдою. Як стверджують люди з оточення Трампа, такі його заяви можуть бути лише прогрівом Путіна перед перемовинами, але не факт, що ця тактика спрацює.
Великою мірою проблема полягає у тому, що Росія за багато років до того, як Путін сказав, що НАТО не повинно бути в Україні, про це йшлося, ніби це само собою зрозуміле. Аж раптом Байден сказав: ні, вони повинні мати можливість приєднатися до НАТО. А отже, Росія матиме когось просто у себе на порозі, і я можу зрозуміти їхні почуття з цього приводу.
Після першого президентського терміну Трампа світ вже більш-менш був готовий до того, що і вдруге просто не буде. І за ці два з половиною місяці Трамп ці побоювання лише підтвердив. І розпочав із радикальної правої риторики у стилі «зробимо Америку знову величною» і ціна питання не має значення.
Гренландію купити в Данії, дарма що Данія проти. Це в американських інтересах. Канаду зробити п'ятдесят першим штатом, а не то ми їм тарифи підвищимо. Панамський канал відібрати, чого це ним користується Китай. Мексиканську затоку перейменувати на американську, бо звучить красиво.
Will make America great again.
Позмагатися із Трампом у риториці і кількості гучних скандальних заяв може хіба один зі спонсорів його кампанії – мільярдер Ілон Маск. У власній соцмережі X він вже встиг обізвати канцлера Німеччини Шольца ідіотом, екс-прем'єр-міністра Канади Трюдо дівчинкою, а ще намагається втручатися у вибори в Німеччині і мирне врегулювання в Україні. Сам Маск готується очолити департамент ефективності уряду. Цю посаду йому пообіцяв Трамп. І для нього на території комплексу Білого дому вже готують офіси. Наскільки ж ефективною будуть дії і рішення цієї команди? Подивимося. Початок минулої каденції Трампа відзначився круговертю підкилимних інтриг, кадрових змін і несподіваних рішень. Тож зараз єдиний варіант для всіх – це пристібнутися і чекати розвитку. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Наш прямий ефір триває. Ми зараз хочемо одразу перенестися на прямий ефір із Вашингтона, вивести на екран картинку, яку ми отримаємо в прямому ефірі. Отже, вітань, вітають зараз Джил Байден і, е, господі, Камалу Харріс і чоловіка.
Камалу Гарріс, да. Камалу Гарріс і, і її чоловіка, да, да, зараз вони на ганку Білого дому чекають, власне, на старого нового сорок п'ятого і сорок сьомого одночасно президента Дональда Трампа і його віце-президента.
Пізніше там з'явиться вже новий президент, який повертається в Білий дім. Це вже буде Дональд Трамп з Меланією Трамп. Але от поки що чинні господарі прогріватимуть, прогріватимуть кімнату і, і чекатимуть на чай в прямому сенсі цього слова.
Почекають, я думаю, всередині, да, почекають всередині, бо дуже холодно, да, да, да. Готуватимуть чай, да.
На каналі один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». І ми зараз стежимо за топ-подією цього дня, за інавгурацією Дональда Трампа. І, зокрема, можемо зараз спостерігати за е, прямою трансляцією, як кортеж під'їжджає до е, церкви Йоанна, де якраз відбувається е, служба і молебень. Це як підготовка до е, присяги Дональда Трампа.
Яна, я думаю, що тобі, напевно, більш впізнавані ці околиці. Людина, яка пропрацювала в Вашингтоні нашим спеціальним кореспондентом якраз за каденції Трампа.
Так, я відійду.
Можеш зараз уявити, куди пересувається цей кортеж? Можливо, це вже молебен закінчився?
Він має їхати, да, да, да. Молебен, молебен вже точно закінчився, він, він має зараз їхати до Білого дому. А, Ось вони виходять просто зараз, і зараз це родина, власне,
О, ми бачимо вже гостей, що виходять.
Мені здається, що це по одягу, це точно не Меланія, це Іванка Трамп, мені здається, в зеленому.
Трампів. Ні-ні-ні. Да, да, да. Це молодші, це молодші діти, це, власне, молодша родина Трампів, яка, яка зараз сідатиме до машини. І я не побачила, чи вийшов сам Дональд Трамп із дружиною.
І можна підозрювати, що, напевно, вони раніше вийшли або мають вийти та почекаємо.
Будем, да, будемо чекати, тому що насправді зайшли вони теж раніше. Його родина зайшла до церкви раніше, ніж він. Тому, можливо, він і вийде пізніше. Це традиція, це, власне, церква Святого Іоанна, вона працює з тисяча вісімсот шістнадцятого року, і після четвертого президента Сполучених Штатів кожен президент так чи інакше заходить туди на службу.
Незалежно від того, до якої церкви він ходить сам, яку він віру сповідує, так?
Незалежно від конфесії, да. Угу, угу. Ось, власне, зараз а, сигнал трансляції переривається.
Та, сигнал переривається, але
А,
важко здалеку розгледіти.
Автомобілі чекають, і до них гості підходять якраз котрі,
Можливо, це...
ну і зараз, наскільки я розумію, буквально хвилин за десять після того, що ми зараз бачимо, вже будуть заходити до Білого дому.
напевно, після молебеню.
А от це, до речі, картинками з Білого дому. Мені здається, що це віце-президентка Камала Харріс з Дугласом Харрісом теж чекають, напевно, вітати когось.
А зараз ми бачимо Білий дім, да. Гарріс з, з чоловіком, так? Так.
За протоколом, напевно, вони вітатимуть родину теж майбутнього віце-президента, так?
Джей Ді Венса, саме так, який, власне, теж був разом із Дональдом Трампом на службі в церкві Святого Йоанна. І зараз під'їжджає, під'їжджають машини вже до них. Зараз ми побачимо, як, власне, вони вітаються.
А вони завжди раніше на машинах під'їжджали? Чи погода сьогодні зумовила такий протокол? Тому що, наскільки я пам'ятаю, церква дуже близько розташована до подвір'я Білого дому.
Дуже, ну, в принципі, зручніше туди під'їжджати на машині, а незважаючи на, на відстань, ну, і це там з міркувань безпеки все ж таки робиться так. Але там дійсно пройти, я думаю, хвилин сім швидкого ходу, ну, хоча, мабуть, не в тих черевиках, які зараз на пані Меланії Трамп.
Ян, ми згадували, що не було... Не було на минулої, на минулій інавгурації не було Байд, о, вибач, не було Дональда Трампа, який не прийшов на інавгурацію Байдена, а віце-президент минулий раз прийшов?
Ну, тому, власне, і, і паралельна, напевно, трансляція з-під церкви і вже з Білого дому.
Не пам'ятаєш?
Не пам'ятаю.
Чи він солідарність проявив? А ось, власне, і нове подружжя віце-президентів.
Ось, ось, ось вони тиснуть одне одному руки. А, ні, ось ця інавгурація набагато більше м, нагадує традиційні, ніж а, попередня, тому що дійсно Байдену довелося заходити в порожній Білий дім. Дональд Трамп із дружиною покинули його, не дочекавшись а, наступних господарів, але цього разу Байден вирішив і зустріти Дональда Трампа, і очікуємо, що разом в одним лімузином вони поїдуть до Капіту... до Капітолію. Зараз було ось, ми побачили традиційне фото на ганку. Тепер усі пішли до Білого дому, і, власне, тепер а, перше подружжя, перше подружжя має зустріти, так, е,
Ну, по ідеї, зараз має Байден разом з Джил з'явитися. Джо Байден і Джил Байден мають би зараз вітати Мелані і Дональда Трампа.
Теж такий інтригуючий момент, <laughs> який всі чекають через те, що минулого року якраз не було цього.
да, якого не сталося.
От мені цікаво, Байден йому якось так жартома згадає, що, мовляв, ти мене минулого разу не зустрічав чотири роки тому, я сам заходив до Білого дому, тому поважаю мою гостинність і бажання зараз все-таки передати владу в такий красивий спосіб.
Ну і відповідно, ми зараз, напевно, і зможемо це все побачити наживо, бо я думаю, що весь світ зараз стежить саме за цим моментом.
За цими дверима, але я думаю, що пара хвилин на новини є, Соль, можемо розказати щось глядачам, доки ми цього чекаємо.
<laughs> Так. Але якщо раптом що, то ми, звісно ж, перервемося і продовжимо спостерігати за інавгурацією Дональда Трампа, бо весь світ зараз стежить саме за цим.
Ми повертаємось до трансляції в Вашингтоні.
Там, де бачимо машини, і ось зараз на порозі бачимо стоїть сорок шостий президент Джо Байден, його дружина Джил, відкриваються двері. І зараз вони зустрінуться з сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Джо, е, Дональдом Трампом. Ось він виходить з машини. Бачимо, як він виходить з машини. Зараз вийде його дружина. І вони а, підіймаються сходами. Зараз потиснуть, мабуть, на одному руки. Так, Байден посміхається. Якийсь small talk відбувається невеличкий.
Але принаймні радість в тому, що ми не бачили це чотири роки тому. Так, що чотири роки тому ця традиція показового мирної передачі влади не була дотримана.
Бачите, який вітер, та.
Зараз вона дотримана попри всі звинувачення, суперечності, образливі коментарі, репліки в бік один одного. Президенти сорок шостий і сорок сьомий демонструють те, що Америка понад усе.
Видно, видно, який шалений вітер. Навіть Меланії довелося притримати капелюха, а прапор а поруч із ними він насправді з дуже цупкої тканини, його аж роздуває, начебто він дуже легкий. Зараз, от зараз ми бачимо, як е, заходять вони всередину, за ними от-от зачиняться двері. А, і те, що треба так, і те, що треба розуміти, що ці двері насправді броньовані, вони виглядають легкими, але насправді ось ці Непробивне скло, яке закриває собою дерев'яні традиційні двері. Раніше, коли ми бачили Капітолій, ми дивилися на гвинтокрил. От зараз ми на секундочку його побачили теж. А це гвинтокрил, який чекає на Джо Байдена, тому що одразу після того, як а, вся церемонія в Капітолії завершиться, цей гвинтокрил його і його дружину повезе а, далі на льотовище, а звідти вони полетять до Каліфорнії.
Це буде таке офіційне прощавай, коли це традиція, так, коли гвинтокрил з попереднім президентом урочисто піднімається і каже: прощавай, Білий дім, прощавай президентство, можливо, повернемось знову, можливо, ні.
Да, да.
Можливо, це вже, кажуть, остаточне прощавай.
Ну, для Джо, для Джо Байдена, я думаю, що так, вже таки остаточно.
Але бачиш, виходить тоді, що якщо Трамп не прийшов на прощання, то він тоді не відлітав на гвинтокрилі.
А мені здається, він все ж таки був у Капітолії, якщо я правильно пригадую, а, тобто на, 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 на самій церемонії.
І, і теж якийсь офіційний відліт, напевно, був. Але ось, бачите, так, гвинтокрил вже чекає.
Да.
І куди має Байден на ньому полетіти?
До Каліфорнії. До Каліфорнії зараз. Власне, зараз вони п'ють чай. Лишається дві години до урочистої інавгурації. Зараз вони поп'ють чай, потім в одному лімузині поїдуть до, ось, власне, сюди, до Капітолія, а де всередині, а дуже нетрадиційно, такого не було з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, а, чи вісімдесят, вісімдесят п'ятого року, перепрошую. А дуже-дуже холодно зараз, так само, як було і тоді. І саме тому церемонія пройде всередині Капітолія.
Але зверни увагу, на Білому домі приспущені прапори, тому що за традицією після смерті американського президента, а якраз помер у віці сто років президент Картер, скільки днів мають при, приспущені бути?
Президента. Мені здається, якщо не місяць, а, але в Капітолії прапор піднімуть, це зроблять особисто заради Трампа, тому що, ну, просто щоб фактично він буде, жалоба буде ненадовго перервана, показавши, що все ж таки радість від нового президента, ну, більша за жалобу за
Мені здається, не місяць, тридцять днів на кілька годин.